Стати помічниками Святого Миколая вкотре вирішили учасники Житомирського бізнес-клубу та волонтерка Юлія Толмачова для того, щоб виконати бажання дітей загиблих героїв.
Ця акція проходить вже четвертий рік. Я можу сказати, що це вже традиційна акція. І дітки, які пишуть листи, це діти із сімей загиблих або пропавших безвісті з сіл Житомирської області. Вони написали листи, свої побажання, і, знаєте, в кожному листі практично дитина писала, що вони просять, щоб повернули тата додому. Це настільки щемливо, знаєте, але ну, вони розуміють, що це нереально, але ну, дуже б хотіли, щоб повернули батька додому.
Спортивні велосипеди, гаджети, телевізори, планшети, комп'ютерні крісла та ще багато чого підготували для дітей. Учасники Житомирського бізнес-клубу вчетверте ініціювали акцію для того, щоб подарувати новорічне диво для малечі.
Зазвичай кажуть, що про добрі справи не говорять. Але ми говоримо на сьогоднішній день вже про традицію бізнес-клубу кожного року долучатися до див напередодні Дня Святого Миколая. Кожен з членів бізнес-клубу виконує найзаповітніше бажання дітей, які сьогодні втратили батьків. І отож ми маємо надію, що цей подарунок зробить хоч один день в їхньому житті щасливим.
Дітям, батьки яких загинули на фронті, які проживають і мешкають на теренах Житомирщини, різні подарунки, які вони просять нас в своїх листах, які ми витягуємо в нашому клубі, витягуємо, скажімо, кому що попаде. В даному випадку мені дістався лист від дівчинку звати Альона. Її мрія – це спортивний велосипед. В найближчий час вона його получить, свою мрію.
Я отримав листівку від дівчинки Анастасії, яка мріяла про телефон, і я його дарую.
Тут діти наші, це наше майбутнє, і ми не можемо поставити от на такий стоп-кран їхнє майбутнє. Тим більше ті діти, які е, дуже вражені е, тим горем, яке прийшло в їх родину. Тому це вже не перший рік, коли ми купуємо ці подарунки, і це, ну, це така маленька-маленька допомога.
двадцять першого грудня діти отримають бажані подарунки.